Вітаю! Вже після Нового року Подоляк вийшов з досить неочікуваною заявою. Він сказав про те, що перемовин не буде, тому що Російська Федерація не заплатила ще високу ціну за цю війну. Я абсолютно поділяю стурбованість пана Подоляка, адже дійсно Російську Федерацію не може ніхто і ніщо змусити заплатити високу ціну за цю війну. Намагалися Штати зробити, ввели санкції, ніяк це не працює. Намагалась Європа зробити, спочатку залякували, потім відключали від якихось систем, потім щось блокували, потім намагались не закуповувати газ, потім закуповували, знову нічого не вийшло. Потім намагались це зробити через Туреччину, теж якось не дуже вийшло. Єдине, що вийшло дійсно, це росіян дійсно потіснити з Сирії, але думаю я, що там гра набагато складніша, ніж просто бойові дії, в результаті яких Російську Федерацію дійсно витіснули. Переконаний, що є якісь інші там геополітичні стратегії. І от виходить так, виходить так, що хто не намагається, а якось воно не дуже виходить. І тут всьому світові бажано було б вкластись в Україну, але навіть цього не хочуть робити. Вже українці, за словами президента України, дають свої життя для боротьби з цим злом, але тим не менш ніхто навіть в це не вкладається, навіть не дають достатньо зброї, фінансів, безповоротної, не кредити, а безповоротної. Не укомплектовують, не надають своїх озброєнь, не надають свої війська для того, щоб дійсно повалити разом. Ну, як в, є в прислів'ї, разом і батька легко бити, але ні. Ні, якось отак всі намагаються, але не можуть змусити Російську Федерацію заплатити високу ціну. Чому пан Подоляк вважає, що щось може змусити Російську Федерацію заплатити високу ціну? І коли це станеться, ніхто не знає. Пан Подоляк не уточнив, де ті сили, де ті ресурси, де ті резерви, де ті люди, де ті фінансові, військові, промислові компоненти, які змусять дійсно нашого ворога заплатити високу ціну, за якою ворог відчує всю ту несправедливість, яку він чинив відносно України. І от коли ми чекаємо відповіді, де ці ресурси, де, тому що одних сил українців, очевидно, недостатньо. І того військово-промислового комплексу, який у нас є, також, ймовірно, недостатньо для того, щоб наказати нашого ворога, в цей же самий момент продовжують гинути українці. Українці, які інколи нічого в цьому житті не зробили несправедливого. Ось буквально в ніч на перше січня загинула сім'я, сім'я педагогів, вчених, у яких тільки на двох було більше п'ятисот наукових праць, які вірою і правдою служили Україні, займались медициною, займались біологією, нейробіологією, наскільки я зрозумів. Люди були заслуженими і поважними. Вони навіть не очікували, вони, впевнений, навіть не зрозуміли, де вони ділись, адже вони загинули в своїй спальні разом зі своїм котом вдвох. Тому, поки ми намагаємось від наших чиновників почути хоч якусь відповідь структуровану, аргументовану, що ж може змусити заплатити нашого ворога високу ціну, в цей же самий момент найвищу ціну платять наші люди. І військові, і цивільні, і вчорашні цивільні, які сьогодні стали військовими і не знають, як вижити і як прожити наступний день, наступну атаку. Я дуже сподіваюся, що пан Подоляк і ті люди, які навколо нього, і ті люди, які вище над ним, вони знають, як змусити Російську Федерацію заплатити ту високу ціну. А якщо такого, такої сили станом на сьогодні немає, то, можливо, потрібно подумати над тим, як вберегти високу ціну, яку платять наші громадяни щодня і щоночі. Бережіть себе, адже ваше життя тільки в ваших руках. Ваше життя потрібні тільки вам. На жаль, під час війни життя давно перетворилось на статистику. Плюс, мінус. Щоночі плюс, щодня плюс. Плюс до жертв. До жертв, яких могло б не бути. І оце відео, якщо хтось вже поліз в коментарі і почав писати, що ти пропонуєш, здати і так далі, здатися. Ви зараз перебуваєте десь у дві тисячі двадцять другому році, в його другій половині. Я тоді почав пояснювати громадянам України, що зупинка бойових дій, вихід на певні перемовини в момент вигідний для України, це не є здача України. Це є пошук і посилення ситуації, але і дипломатичним шляхом. Згадайте, як буквально два місяці тому і Володимир Зеленський, і Андрій Єрмак говорили про те, що війни закінчуються в тому числі і дипломатичним шляхом. Тому шукати шляхи не тільки військові обов'язково потрібно. Відкидати їх – це злочин, на мою думку, відносно тих людей, які лягають спати, але не прокидаються. Тому що їхнє життя не варте нічого під час війни. Але ваше життя відносно вас – це найцінніше. Тому ми, як громадяни країни, повинні ставити питання про те, що є у влади, у партнерів, у всіх тих, хто на боці України, що в них є необхідне і достатнє, щоб зупинити нашого ворога і змусити його заплатити оту високу ціну, щоб війна закінчилась. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, все це вітається. Пишіть ваші коментарі, головне, не будьте байдужими. І бережіть себе.